Добрий ранок, шосте жовтня, а ми вже працюємо. Ось трошки вже заїхав тут, щоб тележку поставити. І машина заїхала, з краю стала. Е, ну, отакий вигляд. Отакий вигляд. От по відношенню до машини. Десь сантиметрів вісімдесят до метра його зріст. От така соя. Та що, заводимося і вперед. Погнали. Така картинка. Е, трошки швидше бігаємо. Подивимося, подивимося. Змолотимо все поле, а там буде видніше. Бо я знаю, що тут трошки краще, а в ту сторону трошки гірше буде. Хоча комбайн розсуде. Поки що так. В принципі, кондиція, все. Рядочки такі пишні. Так. Обідішня перерва. Підобідали трошки. Ну, в принципі, отак от виходить. Питали колеги, чи жатка флекс. Ні, жатка не флекс, це жатка звичайна кейсовська. Е, Ну, просто от як, виставили правильно і вона працює. Ось десять тридцять кейс дев'яносто сьомого року. Е, Виставили її з таким кутом, що оця вся площина йде е, прямо по поверхні ґрунту. І, ну, як видно, вона блистить вся. І зріз адекватний. Навіть іноді трошки підсмикую, бо занадто теж не хочеться піднімати ті всі рештки. Е, соя дозволяє робити зріз доволі серйозний. Ну, де я показати? Ось, дивіться. Ось. Ось. Бачите, який зріз. Менше не потрібно. Не потрібно. Бобиків тут нема. Чим цікава ця соя, та я думаю, що видно. Ось рядочок іде. Тут по краям трошки туди-сюди гуляло. Ну, тим не менш, видно, що е, дуже низько не, не опускаю. Е, оце, на, за, мабуть, за всю історію нашого ноутілу найгірше літо і е, найгірше е, рештки кукурузи упали на землю. Найгірше, так як було дуже сухо, вони тупо стояли, засохші, і е, на сьогодні найгірша ситуація, яку я бачив по прямим посівам, виглядає от саме отак от. Ось, бачите, ось кукурузка оця ось.
Вона та така, ну, в принципі, іноді в жатку попадає. Ну, нічого вона там не робить такого, ну попала та й вилетіла. Поодинокі є. А, отака маса. А, на цьому полі трошки слабіше сипе, сразу скажу, бо я вже бачу. А, дві тони, скоріш за все, ми не натягнемо. А, і ще, і ще чого тут слабіше. А, нагадаю, саме ця ділянка була у нас пересіяна п'ятнадцятого травня. Ну, бачите, довго вона лежала в землі, бо сухо було і не переростала. Потім якась була таке трошки покапотіло, буквально чуть-чуть, там чи щось, чи п'ять міліметрів, чи чотири щось випало, вона схватилася, проросла. Ну і оце ось вона жеврила, жеврила, ну щось нажеврила, в принципі. Я думаю, десь один і сім, один і вісім ми повинні закрити на цій ділянці. Зараз продемонструю отаке, отаке зерно. Воно жовте, воно е, виповнене. Ну давайте ще отут от візьму. Де тут тепер взяти? Давайте отак от. Так, ось, бачите. Ось така зернятка. Зернятка. Жовтеньке, гарненьке. При умові, що це пізня соя. Я думав, що буде трошки вона підгорівша в плані щупла зеленкувата, але ж, дякувати Богу, все норм. І, як бачите, в принципі, якийсь стеблестой присутній. Отак от, високий зріз. Наскільки високий, дивіться, ось. Типова ситуація. Оце ось, оце ось. Момент для зрізання. Тобто, люба жатка, флекс, не флекс, іменно цю сою збирає класно. В неї немає такого, що там зарядив, вона взяла, спустилася в самий низ. Ні, вона, якщо і спускається, то сантиметрів, ну, дванадцять це, це мінімум, що вона може спуститися. Ось банальний примір. Ось дивіться. Бачите, розгілкувалося. І все одно ось зріз буде. Ось. А це доволі серйозно. Так що отака картинка. Отак виглядає поле вже змолочене. Кому сподобалось, подобаєчка, а ми продовжуємо. Залишок того, що обмолотили клинчик, насипаємо. Яка краса. Ну, а ми рухаємося далі. Слідкуємо, підписуємося. З нами цікаво.